Немає кращого ґрунту для успіху, ніж розчарування. Саме воно відкриває нові шляхи для сил, які спекулюють на емоціях людей. Почуття людини часто переважають їх здоровий глузд, тому вони віддають свою довіру тому, хто обіцяє їм новий шлях з простим вирішенням проблем. Сьогодні ми поговоримо про людину, яка стала творцем третього шляху, особу, яка створила образ ультраправого режиму нового зразка, людину, яка чудово зіграла в політику після війни. Отже, говоримо сьогодні про Беніто Муссоліні. Стоп, стоп, стоп. Перш ніж ми почнемо говорити про цю фігуру, скажемо кілька слів про наш канал. Це новий проект, мета якого розповісти про визначних постатей, як про поганих, так і про хороших, і через їхню біографію показати контекст того часу. У нас грандіозні плани, тому залишайтесь з нами. Повним ім'ям батька фашизму було Беніто Амількаре Андреа Муссоліні. І для його батька Коваля це було своєрідним символізмом. Алесандро назвав сина на честь президента Мексики, ліберала Беніто Хуареса. Інші імена Андреа та Амількаре належали італійським соціалістам Андреа Коста та Амількаре Сіпріані. Батько був неписемним ковалем, але він чудово орієнтувався в популярних тоді лівих ідеях, і саме на них він виховував сина. А ще, крім запального соціалізму, Алесандро Муссоліні захоплювався ідеями націоналізму. Він був свідком Рісорджименто і вважав, що італійці мають визволити свої інші землі, а саме Істрію та Трентіно, а також відродити славу Італії. Це було дивовижне поєднання поглядів у батька, що дуже вплинуло на світогляд молодого Беніто. Хоча батько був неграмотним, він зуміг добитися для сина пристойної освіти, аби той виріс і зміг мати гідне місце у суспільстві. Саме під час навчання в школі особливо проявився буйний характер Муссоліні, а також його прекрасні навички ораторського мистецтва. Саме після школи у червні тисяча дев'ятсот другого року Муссоліні висловив прекрасну промову на могилі Гарібалді, де вихваляв націоналіста-республіканця. Але через місяць молодий Беніто був змушений тікати з Італії. Чому? Що сталося? Беніто Алесандрович, будучи соціалістом, не сильно хотів відбувати службу в королівській армії, тому тікає в Швейцарію. Саме у цій країні майбутній лідер фашизму став восхищатися лівацтвом усіх відтінків. Він був знайомий із Леніном, який тоді знаходився там у вигнанні. Під впливом французького синдикаліста Жоржа Сореля Муссоліні захоплюється ідеєю необхідності повалення декадентської ліберальної демократії та капіталізму шляхом використання насильства, прямої дії, загального страйку та використання неомакіавелівських звернень. При цьому Муссоліні відвідував лекції Вільфреда Паретто, який дав певні суспільні уявлення про суспільство молодому Беніто. Не менш сильно на погляди Муссоліні повпливав Ніцше. Його концепції Уберменша, нової людини з новою мораллю, мала змінити капіталістичний та християнський устрій суспільства. Але в Швейцарії молодий Муссоліні продовжував займатися соціалізмом серед місцевих італійців, через що влада депортувала його на батьківщину. Йому загрожував тюремний строк за ухилення від служби, але за збігом долі тоді народився принц Умберто, і Муссоліні отримав помилування. І він все-таки відслужив у армії. До початку світової війни Беніто Алесандрович приймав активну участь в соціалістичному русі. Він писав у газетах про злих капіталістів, які крадуть багатства у пролетаріату, звинувачував ліберальний уряд в потиканні злим буржуям. У тисяча дев'ятсот восьмому році він навіть організував забастовку селян, за що сів на три місяці в тюрму. За його авторитет соратники називали Муссоліні «Дуче», що з італійської означає «вождь». Муссоліні активно себе практикував як журналіст соціалістичних газет. Завдяки його старанням рупор італійської соціалістичної партії газета «Аванті» зросла з двадцяти тисяч читачів до ста тисяч. Муссоліні активно розвивав соціалістичний рух серед італійців не тільки в Італії. Гострота пера додавала престижу молодому. Муссоліні вважав себе авторитарним комуністом і марксистом, і він описав Карла Маркса як найвидатнішого з усіх теоретиків соціалізму. При цьому в його думках боролися такі погляди, як націоналізм, ідея Уберменша, Ніцше, а також антидемократизм. Перша риса і приведе Беніто до розриву з лівими товаришами. першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року почалась Перша світова війна. Італія, будучи союзницею Німеччини по Трійному союзі, не вступила у війну і притрималася нейтралітету. Але націоналістичні сили в самій країні вимагали вступ у війну на стороні Антанти. Причина була проста. Австрія, давній ворог Італії, мала землі, які населені італійцями, тому націоналісти мали мрію повернути землю у своє лоно. Муссоліні спочатку притримувався політики Італійської соціалістичної партії – нейтралітет у війні. Але погляди самого Муссоліні почали тяжіти до націоналізму. Він вважав, що німецький пролетаріат зрадив ідеї інтернаціоналізму, підтримавши війну, а Австрія просто є катом італійського народу. Він закликав пролетаріат Італії підтримати Францію та повернути власні землі. За таку пропаганду війни соціалісти спочатку позбавили Муссоліні посади редактора газети «Аванті», а в листопаді тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року виключили Муссоліні з партії. Це була помилка соціалістів, яка в майбутньому їм дорого коштувала. Муссоліні перебивався з різними заробітками, але саме тоді в його голові зародилася нова ідея – третій шлях. Але для початку він мав переосмислити своє соціалістичне минуле. Коли Беніто Алесандровича викинули з партії, він заснував власну націоналістичну газету «Іл Пополо d'Італія», яка мала переконати італійців до втручання на стороні Антанти. Спочатку Муссоліні підтримував збройний концерн «Ансальдо», А під час війни гроші йому будуть надсилати соціалістичні партії Франції, які хотіли бачити Італію на стороні Антанти. Муссоліні засудив ортодоксальний соціалізм за те, що він не визнав, що війна зробила національну ідентичність і лояльність важливішими за класові відмінності. Муссоліні продовжував пропагувати потребу революційної авангардної еліти, щоб керувати суспільством. Але це мав бути не пролетаріат. Він бачив носіїв цієї революції в динамічних та революційних елементах, і їх соціальне походження не мало значення. У той період Муссоліні бачив себе як націоналіста-соціаліста, який відродить Італію, а своїм символом він обрав фасцію – символ ради та юрисдикції Риму. Фасція була символом єднання заради спільної мети, єдиної влади, яка наводить порядок. Як і годиться людині націоналістичних поглядів, Муссоліні приєднався до військ після вступу Італії до війни. Його мобілізували до полку берсальєрів, який був напрямлений на ділянку фронту біля річки Ізонцо. Товариші зі зброї цінували Муссоліні за чуйність, оптимізм, зразкову хоробрість. Під час атак він першим вискакував з окопа з вигуками «Хай живе велика Італія!». Але у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році його комісували з армії в званні капрала. Причиною стало поранення в результаті вибуху міни. За час бойових дій соціалістичні ідеї покинули думки Беніто. Він був переконаний, що соціалізм як доктрина здебільшого зазнав поразки. Після комісування Муссоліні почав займатися політикою, отримувавши щотижневу зарплату у розмірі ста фунтів стерлінгів від Британської служби безпеки Мі п'ять, щоб розбиратися з антивоєнними мітингами та пропагандою. Він заявляв, що в Італії має знайтися людина, яка достатньо енергійна та безжалісна, аби провести чистку, яка необхідна для відродження італійської нації. Муссоліні в своїй ідеології шукав натхнення в минулому. На устрій фашизму вплинула політія Сократа, устрій та політика давнього Риму. Коли закінчилася Велика війна, Італія мала надії реалізувати свої територіальні амбіції в Адріатиці, але амбіціям Риму стали протистояти С Ш А та Сербія, яка мріяла створити Югославію. Італійська делегація в Парижі не мала єдності, тому не змогла відстояти претензії нації, а особливим каменем спотикання стало місто Фіуме. У відчутті нових виборів Муссоліні вирішив створити власну політсилу. двадцять третього березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Мілані Беніто Муссоліні провів установчі збори нової організації Італійський союз боротьби. Третій шлях в очах Муссоліні був таким, щоб задовільнити одразу всіх. Радикалізм рішень мав перемогти поміркованість партії. Вони були революціонерами та традиціоналістами одночасно. Фашисти мали виграти вибори. Але в листопаді Муссоліні чекало розчарування. На виборах у листопаді тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Муссоліні та його партія зазнали нищівної поразки, зібравши лише кілька тисяч голосів.
Жоден кандидат не прийшов до парламенту. Увечері шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, після оголошення підсумків голосування, противники Муссоліні імітували його похорон і пронесли вулицями Мілана труну, оточену свічками, що горять. Наступного дня соціалістична газета «Аванті», та сама, в якій писав Дуче, із сарказмом писала про знайдений у каналі гниючий труп. Здається, це Беніто Муссоліні. Багато хто подумав, що фашизм помер не народившись. Це було помилкою. Муссоліні вирішив чекати свого часу. Післявоєнна криза була загострена тим, що Італія нічого толком не отримала від перемоги у війні. Італійці отримали лише частину обіцяних земель, а втрати були дуже неспівмірні з набуттями. Серед ветеранів війни це було названо знівеченою перемогою. Традиційні політичні сили – консерватори, християнські демократи та ліберали не могли впоратися з ростом соціалістичних партій. А страх повторити долю Московії був великим. Тому ліберальні сили вирішили підтримувати фашистів у боротьбі з комуністами на вуличних демонстраціях. Традиційним партіям здавалося, що вони обирають менше зло з двох. Друг Муссоліні, Діно Гранді, вирішив сформувати перші загони чорносорочечників або сквадистів. Хто ж це були за люди? Це були ветерани війни, які на своєму одязі носили бойові медалі та хрести. Багато з цих ветеранів були ардіті, штурмовиками, які безстрашно йшли у бій. Саме ці підрозділи вплинули на символіку загону. Чорний колір був символом безстраща, а також самопожертви. Тому з часом чорні сорочки стали символом цих підрозділів. З Древнього Риму вони взяли римський салют, а також поділ на легіони, когорти та маніпули. З часом багато ультраправих рухів буде перелицьовувати організацію чорносорочечників на свій лад. Наприклад, Адольф Гітлер буде сильно косплеїти чорносорочечників із своїми загонами ес а. Чорносорочечники стали битися на вулицях з анархістами, соціалістами та комуністами. На виборах у травні тисяча дев'ятсот двадцять першого року Муссоліні підтримав прем'єр-міністра та лідера ліберальної партії Джованні Джолітті. В результаті тридцять п'ять депутатів від фашистів на чолі з Муссоліні пройшли до Палати депутатів італійського парламенту. сьомого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року Італійський союз боротьби було перетворено на національну фашистську партію. Але традиційні партії все одно не могли вирішити соціальних проблем. Тому Муссоліні в кращих традиціях Цезаря вирішив взяти Рим. На мітингу в Неаполі шістдесят тисяч чорносорочечників закликали короля сформувати новий уряд та надати Муссоліні диктаторських повноважень. Таке було передбачено чинною конституцією Італії. На Рим пішло близько половини від тої кількості осіб, які були на мітингу в Неаполі. У короля були вірні війська, які б з легкістю подавили цей виступ. Але в тодішніх еліт був страх перед громадянською війною. За останній час фашисти завоювали підтримку серед військових та промисловців, а чорносорочечники де-факто мали контроль в містах у долині По.
Зваживши всі за і проти, король все-таки погодився дати владу Муссоліні. Ми маємо розуміти, що король, як і велика частина суспільства, втомилася від хаосу, і їм здавалося, що фашисти допоможуть навести порядок в країні. Класичні еліти теж вважали, що після приходу до влади Муссоліні стане більш поміркований. Хоча перші уряди були коаліційними, істинною метою Муссоліні було створення тоталітарної держави, на чолі якої стояв він – Дуче. Він почав інтегровувати у владні структури сквадистів, проводити реформи, спрямовані на приватизацію, лібералізацію законів про оренду та ліквідацію профспілок. Було проведено виборчу реформу, за якою Італія перетворювалася на одномандатний округ, в якому більшість в парламенті, шістдесят шість відсотків, отримувала та партія, яка набирала більшість голосів, але не менше двадцяти п'яти відсотків. Решта місць в парламенті ділилася пропорційно. Це було першим кроком до ліквідації демократії. Протягом наступних років Муссоліні буде змінювати конституцію так, щоб вся влада опинилася в його руках. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році він замінив вибори референдумами. Велика фашистська рада висувала кандидатів від округів, а народ мав одобряти їх. Отримавши повноту влади, Муссоліні став задавати моду правим режимам Європи. Беніто вийшов за рамки туманних обіцянок майбутнього національного оновлення та довів, що рух може фактично захопити владу та керувати всеосяжним урядом у великій країні за фашистськими принципами. Іншим досягненням було поширення свого руху на все суспільство. Він відкинув ідею класів чи репрезентацію волі певної групи населення. Фашизм став рухом, який мав охопити від бідняка на Сицилії до принца в П'ємонті. Особливу роль було приділено ЗМІ. Культ одноособового лідерства зосередив увагу суспільства на його власній особистості. Як колишній журналіст, Муссоліні виявився дуже вправним у використанні всіх форм засобів масової інформації, включаючи такі нові форми, як кіно та радіо. Іншим досягненням була інтеграція молодого покоління на легальних основах. Він давав багато безкоштовних програм, а в обмін отримував їх вірність. Ну і наостанок він використовував класичний інструмент – боротьбу з опозицією, яку таємно залякували або ж розправлялися з нею через інститут чорносорочинників. Найбільшим досягненням у внутрішній політиці було примирення з католицькою церквою. Ще в тисяча дев'ятсот двадцять другому році він заявив, що відкидає свій попередній атеїзм і вважає фашистський рух дуже традиційним. Це було здійснено з метою залучити голоси традиціоналістів, які не голосували на виборах після тисяча вісімсот сімдесят першого року. Цей крок став великим досягненням у внутрішній політиці, який зупинив ворожнечу пап до італійської держави. Іншим важливим кроком була боротьба з мафією на Сицилії. Беніто Алесандрович призначив префектом Чезаре Морі, надавши йому карт-бланш на боротьбу зі злочинністю. Це дало значний ефект. Наприклад, було зменшено кількість вбивств з двохсот до двадцяти дев'яти за час адміністрування з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого по тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий.
Звісно, це частково робилося дуже брутальними методами. За це Морі отримав прізвисько «Залізного префекта», а офіційна пропаганда заявила, що було знищено Коза Ностру. У колоніальній політиці Муссоліні подавив лівійський рух опору, який тривав, мабуть, з часів завоювання країни. Навряд чи це можна назвати великою перемогою застосування хімічної зброї з літаків, аби перемогти бедуїнів. На початках сам Муссоліні вважав кейсіанство вступом до фашистської економіки. Муссоліні започаткував програму громадських робіт, яка досі не мала собі рівних у сучасній Європі. До речі, пишіть в коментарях, якщо хочете, щоб ми зробили відео про видатного економіста Кейнса. За час цих громадських робіт були побудовані мости, канали та дороги, лікарні та школи, залізничні станції та дитячі будинки. Болота були осушені та меліоровані землі, висаджені ліси та створені університети. Що стосується масштабів і витрат на програми соціального забезпечення, то італійський фашизм вигідно відрізнявся від більш розвинених європейських націй і в певному відношенні був більш прогресивним. Коли в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році нью-йоркський політик Гровер Алоїзіус Велен запитав Муссоліні про значення італійського фашизму, відповідь була «це схоже на ваш новий курс». Але з часом економіка фашизму була спрямована на популістичні акції, які більше спричинили проблем, ніж прибутків. Найранішою та однією з найвідоміших його програм була «Битва за хліб», при здійсненні якої було збудовано п'ять тисяч нових ферм та п'ять нових сільськогосподарських міст на землі, освоєній при осушенні понтінських боліт. На Сардинії було засноване зразкове сільськогосподарське містечко, назване Муссолінія. Зараз його перейменували в Арборею. Це місто було першим із тисяч нових сільськогосподарських поселень по всій країні. Битва за пшеницю відвернула цінні ресурси на виробництво пшениці з інших більш економічно життєздатних культур. Землевласники вирощували пшеницю на непридатному ґрунті, використовуючи всі досягнення сучасної науки. І хоча врожай пшениці зріс, ціни зросли, а споживання впало, та були введені високі мита. Тарифи сприяли масовій неефективності, а державні субсидії, надані фермерам, штовхали країну ще більше в борги. Інша його ініціатива «Битва за землю» була відносно успішною. Для боротьби з інфляцією та Великою депресією Муссоліні почав акцію «Золото для батьківщини». Він заохочував громадян добровільно жертвувати золоті коштовності. Навіть Ракеле Муссоліні, дружина Дуче, пожертвувала свою власну обручку. Зібране золото розплавили та перетворили на золоті злитки. Однак частину золотих кілець розікрали фашистські функціонери, що й не дивно. Урядовий контроль над бізнесом був частиною політичного планування Муссоліні. До тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року він стверджував, що три чверті італійських підприємств перебували під державним контролем. Пізніше того ж року Муссоліні видав кілька указів для подальшого контролю над економікою. Наприклад, змусивши банки, підприємства та приватних громадян здати всі акції та облігації, випущені за кордоном, Банку Італії.
У тисяча дев'ятсот тридцять шостого року він запровадив контроль над цінами. Він також спробував перетворити Італію на самодостатню автаркію, встановивши високі бар'єри торгівлі з більшістю країн, окрім Німеччини. Іншу важливу роль Муссоліні робив для розвитку культури та пропаганди. Він використовував фізичну культуру та мистецтво, аби створювати образ Італії як продовжувача ідей давнього Риму. І ця ідея мала бути впроваджена у зовнішній політиці. Муссоліні прийшов на хвилі незадоволення результатами Першої світової війни, тому він вирішив переглянути результати. І апетити Муссоліні будуть зростати із наслідками Великої депресії. Він мріяв реалізувати концепцію життєвого простору для італійців «Спаціо Віталія» та ідею Маре Нострум. У перші роки перебування при владі Муссоліні діяв як прагматичний державний діяч, намагаючись досягти певних переваг, але ніколи не ризикував війною з Великобританією та Францією. З часом він почав тяжіти до Німеччини. Його відносини з Гітлером пройшли шлях від погрози захистити Австрію від аншлюзу до союзу проти Британії та Франції. Причиною такої переміни стала думка Муссоліні, що демографічно союзники мають менше людей, ніж Німеччина, і з точки зору прагматизму краще підтримувати Гітлера. Але попри все Муссоліні зайняв вичікувальну позицію, спостерігаючи за ситуацією у Європі. У Африці війна проти Ефіопії була характеризована жорстокістю та застосуванням хімічної зброї проти тубільців. Ліга націй нічого не зробила, аби захистити Ефіопію, та й Італія не виграла від цієї війни. Гроші замість модернізації армії пішли на завойовування земель, які не хотіли коритися. У Іспанії італійські добровольці зазнали фіаско в битві при Гвадалахарі, що поклало край амбіціям Муссоліні встановити маріонетковий уряд, який би втягнув Іспанію в італійську зону впливу. Детальніше про цю історію читайте на нашому телеграм-каналі «Ostanniycapitalist». Там ви знайдете чимало цікавого та корисного про історію, економіку та політику. Посилання в описі до відео. Беніто Муссоліні у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році висував вимоги до Франції, вимагаючи передати Туніс, що ледь не спричинило війну взимку тридцять восьмого. На Мюнхенській конференції у вересні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Муссоліні продовжував представляти себе як поміркованого, що бореться за мир у Європі, одночасно допомагаючи нацистській Німеччині анексувати Судети. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році союз Муссоліні та Гітлера був формалізований у Сталевий пакт. У квітні тридцять дев'ятого Муссоліні зробив власний аншлюс у формі приєднання Албанії. Під час війни Муссоліні очікував, офіційно не об'являючи війну союзникам, аж до того моменту, поки поразка Франції не стала очевидною. І навіть в цій ситуації сили Італії показали свою слабкість, не змігши завоювати Савою у французів. Це дуже дратувало Муссоліні. Він через це почав авантюру в Греції в надії провести власний бліцкриг, який обернувся крахом.
Греки ледь не вибили італійців з Албанії. Лише допомога Гітлера врятувала лице Муссоліні. Війська в Африці теж зазнавали поразку за поразкою. Лише завдяки старанням Ервіна Роммеля італійці були врятовані від повного провалу. Після вступу до війни С Ш А італо-німецькі війська були вибиті з Африки, а потім союзники здійснили висадку на Сицилії. Це стало кінцем фашистського режиму Муссоліні. Король спільно з членами Великої фашистської ради скинули Муссоліні, аби покласти край війні. У країні, наприклад, вперше з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року пройшли робітничі страйки, а населення вимагало вийти з війни та повернутися на сторону союзників. І хоча Муссоліні було усунуто від влади, його було врятовано німецькими десантниками на чолі з легендарним Отто Скорцені. Він був вимушений відбувати роль маріонеткового лідера з урядом в місті Сало. Колись могучий лідер Італії, батько третього шляху, тепер був вимушений виконувати укази німців. Він саме це констатував у своєму останньому інтерв'ю у квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого.
Так, мадам, я закінчив. Моя зірка впала. У мене не залишилося боротьби. Я працюю і намагаюся, але я знаю, що все це лише фарс. Я чекаю кінця трагедії і дивним чином відсторонений від усього. Я більше не відчуваю себе актором. Я відчуваю себе останнім глядачем.
Під час спроби втекти до Швейцарії разом з німецькими військовими Муссоліні потрапив у полон до партизанів, які його вбили. Найпопулярніша версія говорить, що це було здійснено за наказом комуністів. Більш конспірологічні говорять, що це справа рук мафії, яка заплатила партизанам, аби ті його стратили. Муссоліні був першим політиком двадцятого століття, який запропонував нову праву формулу. Він створив ідею третього шляху, того, який був між комунізмом і демократією. Муссоліні спробував побудувати нову тоталітарну систему, яка б апелювала до національного, а не класового чи статусного. Він був реакцією на біль суспільства від незадоволених амбіцій та втрат на війні. Муссоліні показав, як має себе поводити політик у нестабільній ситуації, аби захопити владу. Він вплинув на багатьох диктаторів. Хуан Домінго Перон, президент Аргентини, копіював його манеру виступів та праці над аудиторією. Муссоліні дуже сильно вплинув на організацію нацистської партії. Його сучасники копіювали досвід великих проєктів із залученням тисяч людей. Навіть зараз ми бачимо вплив цього чоловіка на політику. Путін активно косплеїв альфа-самця, так само як Беніто Муссоліні, який і катався на лижах, і збирав пшеницю з голим торсом. Ідеї Муссоліні живуть й досі, бо ідея третього шляху приваблює всіх, хто не хоче йти по перевірених стежках, а хоче придумувати власний велосипед.